За минулий тиждень прилуцькі поліцейські викрили ічнянця, який незаконно зберігав наркотики, а двоє прилучан постраждали від дій шахраїв. Поліцейський офіцер Ічнянської громади під час поверхневої перевірки виявив у сорокарічного ічнянця наркотичні речовини. Розпочато кримінальне провадження.
чотирнадцятого березня поліцейський офіцер Ічнянської громади під час несення служби на одній із вулиць Ічні зупинив підозрілого чоловіка. Під час поверхневого огляду правоохоронець виявив в його кишені паперовий згорток з подрібненою речовиною рослинного походження, схожою на канабіс. З метою документування злочину на місце події прибула слідчо-оперативна група Прилуцького районного відділу поліції.
Поліцейським чоловік зізнався, що наркотики він зберігав для власних потреб. Заборонені речовини співробітники поліції вилучили та направили на експертні дослідження.
Дізнавач під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури розпочав кримінальне провадження за частиною один статті триста дев'ять Кримінального кодексу України «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту». Її максимальна санкція – до п'яти років обмеження волі.
Вчора від дій шахраїв постраждали двоє мешканців Прилуччини. Загалом громадяни втратили більше сорока тисяч гривень.
п'ятнадцятого березня до поліції звернувся сорокап'ятирічний прилучанин, який повідомив, що напередодні йому зателефонував невідомий і представився співробітником Служби безпеки банку. Незнайомець розповів чоловіку, що його банківську картку зламали, та щоб вберегти свої заощадження, потрібно назвати всі відомості з його банківської картки. Заявник виконав всі вказівки шахрая, після чого з його картки зникло більше тридцять вісім тисяч гривень.
Того ж дня до поліції звернувся п'ятдесятидев'ятирічний мешканець Парафіївської громади.
Чоловік повідомив поліцейським, що перерахував незнайомцю три тисячі гривень в якості попередньої оплати за придбання цукру. В результаті товару потерпілий так і не отримав, а недобросовісний продавець після надходження до нього коштів припинив відповідати на спроби зв'язатися з ним.
Нині поліція розшукує причетних до шахрайства у рамках відкритих кримінальних проваджень.